Чому компенсація за мовчання – це не допомога пацієнту, а це підрив професії? У разі ускладнення, якщо хірург повертає гроші і не допомагає у лікуванні, це перш за все знецінює взагалі факт медичної відповідальності. Це приховування, а не аналіз і допомога. На жаль, така поведінка формує культуру шантажу, оскільки пацієнти бачать, що трошки натисну, мені заплатять, і медицина починає сприйматися не як медицина, а як бізнес. Репутація стає валютою, і лікар вже не рятує, а відкупається. Але найгірше – це демотивує хірургів розбиратися у ускладненнях, і це не допоможе попередити ускладнення у інших пацієнтів. На жаль, це шкодить і лікарю, і молодій команді, і взагалі всій сфері пластичної хірургії.